Геловін – час лякатися і весело проводити вечори з родиною або друзями. Справжній Геловін неможливо уявити без моторошних фільмів, серіалів та мультфільмів, що здатні занурити у світ таємниць, привидів і містики, додаючи святу атмосферу страху, загадковості та темряви.
Мультик мені згадався, не пам'ятаю, як називається, про наречену. Вічна наречена, от якось так він називається. Ми його з сестрою дуже часто переглядали. Оце він у мене на Хеллоуін. Там така химерна атмосфера і там така графіка, що воно, ну, дуже схоже. Там же ж привиди оці всі, вони всі якісь там, ну, таке 50 на 50 живі, мертві, і воно в Хеллоуін дуже добре вписується.
Тим, хто святкує Геловін з дітьми, відмінно підійдуть мультфільми. Наприклад, «Жах перед Різдвом» або «Монстри на канікулах» забезпечать і розваги, і трішки чарівного страху.
Джек напередодні Хеллоуіну, щось типу такого я пам'ятаю з дитинства. Мультфільм про як героя, який рятує Хеллоуін і робить його більш добрішим, ніж він є там на той момент <laughs> в сюжеті.
Поціновувачам кінематографу радимо зупинитися на фільмах, які вже стали геловінською класикою. Наприклад, культовий «Сяйво» Стенлі Кубрика, класичний «Хеллоуін» Джона Карпентера, а також «Жах на вулиці В'язів» від Веса Крейвена, «Психо» Альфреда Гічкока, «Техаська різанина бензопилою» Тоба Гупера та «Екзорцист» Вільяма Фрідкіна. Ці стрічки давно увійшли до золотого фонду фільмів жахів і створюють ідеальну атмосферу для моторошного святкового вечора.
Дуже полюбляю фільми жахів. А якщо не жахи, то це, напевно, «Сімейка Адамсів» мені більш за все подобається, тому що вона прям створює атмосферу. Напевно, «Бітлджус» асоціюється з настанням такої темної осені, жахів, напевно, така атмосфера привидів.
Також сьогодні популярні серіали з елементами містики та трилеру. Вони дозволяють глибше зануритися в атмосферу та поступово розкривати сюжет. Любителям серіалів радимо звернути увагу на «Дивні дива», «Американська історія жахів» або «Венздей». Про загадкові світи, де межа між реальністю та надприродним зводиться на нівець, розкриваючи темні секрети і незвичайні історії, які тримаються в напрузі до останньої хвилини. Для тих, хто хоче чогось новенького, у кінотеатрах Кременчука наразі в прокаті є фільми, які підійдуть до атмосфери. «Усміхайся 2» – продовження популярного фільму жахів, яке обіцяє налякати глядачів напередодні свята, а також «Веном. Останній танець» – фантастичний трилер для поціновувачів жанру. Тож обирайте, влаштовуйтесь зручніше та поринайте у світ кіножахів і геловінського настрою. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.